Всім привіт! З вами Merabella 7 і це створення персонажа, але незвичне, тому що ми із україномовними сімерками, які зараз видніються вам на екрані, об'єдналися у марафоні про українських міфологічних істот. Упевнена, цих міфологічних істот ви не раз зустрічали та вивчали у школі з предметом українська література. Кожна із нас рандомом отримала свого персонажа для створення. У мене це болотяник, а у інших також цікаві міфологічні істоти. Тому закликаю вас перейти по посиланню на плейлист і переглянути створення усіх істот. Давайте перейдемо до мого персонажа. Отже, моя міфологічна істота – це болотник, або болотний, болотяник, болотняник, болотний дідко, шут болотний, болотяний лісовик або кадук. Дух хазяїн болота з лихою вдачею у слов'янській міфології. Родич лісовика та водяника. Вважалося, що болотник – це нерухома товста істота. Я передала, в принципі, його товстяність, коли зробила його трішки товстеньким. Також він не має очей і сидить на дні болота. Вкритий багном, водоростями, равликами і рибячою лускою. Вкритість рибячою лускою я вирішила передати тим, що зробила його русалом. Будемо вважати, що він у нас не русал, не зовсім русал, а от і є той самий болотяник. За іншими даними, він мав вигляд вкритого сірою шерстю і водоростями голого сивого діда з довгими жаб'ячими руками, виряченими очима на широкому жовтому обличчі, закрученим хвостом та довгою бородою, з якої стікало багно. На жаль, я не маю багато сі, щоб передати стікання багна на його бороді, але бороду я все ж зробила йому. І пізніше ви вже, напевно, побачите, що бороду я йому зробила коричневу. Ну, це така імітація того, що він весь час у багні, у болоті сидів, наприклад, так, і у нього його борода такого кольору, відповідно. За деякими повір'ями, болотник жив у великому кам'яному будинку на дні болота. Проте місцем його проживання було усе болото, а найулюбленішими його місцями були трясовини, вири та ковбані. Головним заняттям болотника було заманювання людей до трясовини. Вважалося, що найлегше йому це було зробити з людиною, що грала вночі на сопілці. Для цього він міг сміятися, ревти, стогнати чи відтворювати тварині і пташині звуки, хоча міг і просто лякати різними звуками – зітханням, бульканням, голосним причмокуванням, плескотом по воді тощо. Також він створював так звані чаруси – місця на болоті, що виглядають наче квітучі галявини, а насправді є лише сплетінням болотної трави на поверхні води.
В такі місця болотник підкидав гілки, колоди або сам вдавав із себе купину, ставши на які людина опинялася у драговині. Тоді він хапав людину за ноги і топив. З цією ж метою болотник під час своєї прогулянки берегом обертався на мандрівника, монаха без хреста чи на знайому людину. За іншими даними, болотник не мав здатності до перетворень. У такому вигляді він запрошував людину до свого помешкання чи ліхтарем вказував шлях до трясовини або виру, де також розпалював вогні або випускав на болото потерчат. Якщо йому вдавалося так заманити людину, починав веселитися, стрибав, танцював та реготав. Додам вам до уваги те, що я вирішила імітувати, як болотяник може перетворюватися на знайому людину або просто на людину з свого образу болотника. Імітувала я це тим, що я зробила кілька нарядів у людському, простому для сімів вигляду, тобто зробила його простим сімом ще й, так. Звичайно, напевно, я б не мала взагалі рухати цього образу і орієнтуватися тільки на образ русала. Але я вирішила зачепити цей образ і таким чином я імітувала його людяність, тобто перетворення на людину. Що ж, я зробила там декілька нарядів. Не декілька, а усі наряди. <laughs> Так, я вирішила профіксити усі наряди і зробити йому усі наряди. Адже, я думаю, у болотника було багато жертв, які одягалися у щось, ну, логічно, що у щось одягалися. І щоб трішки додати історії, я вам хочу сказати, що він не купував, логічно, що він не купував ніде одяг, він його не брав з повітря, ні. Він цей одяг, який я йому додавала в наряди, брав із своїх жертв. Так саме, ви, напевно, вже помітили, або ні. Якщо ні, то я вам зараз про це розкажу. Я робила йому у цих нарядах не лише чоловічий одяг, але й жіночий. Адже наш болотник, він не знає, що таке жіночий одяг, що таке чоловічий. Він просто перебрав одяг у своїх жертв. І все. На цьому все. Ось такий в нас болотник, і я надіюсь, вам сподобалась моя характеризація, і буду чекати обов'язково ваших коментарів щодо мого мітологічного створіння. Безмежно дякую усім, хто приєднався до перегляду нашого спільного об'єднання і мого відео. Не забудьте, будь ласка, пригадувати, де ж ви ознайомилися вперше із цими персонажами, яких ми створювали, а саме у яких творах. Всім па-па! Слава Україні! Stand with Ukraine! Bye-bye! See you later, Simmers! Залишу вас трішки із музичкою.